Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки» – програма, яка тримає руку на пульсі світової геополітики.
А вступ України до НАТО підтримують більше половини українців. Про це свідчать результати опитувань, які у червні цього року провела соціологічна служба Центру Разумкова спільно з благодійним фондом «Майдан закордонних справ». Різка зміна настроїв щодо НАТО викликана насамперед агресією Росії проти України. Адже українці, які в більшості вважають саме східного сусіда джерелом небезпеки, хочуть миру і розуміють, що такий мир можливий лише в системі колективної безпеки, де один за всіх і всі за одного.
Pleasure our cooperation uh, during your uh, term as National Security Advisor.
Очевидно, що російська агресія проти України створює велику кількість акцентів для необхідності зміцнити систему колективного захисту.
You know uh, NATO uh, from the inside.
Тому на саміті в Уельсі, я сподіваюся, ми затвердимо план готовності, який забезпечить швидке реагування у разі потреби для захисту наших союзників.
Um, you know what it takes to keep the alliance uh, united.
У своїй промові під час засідання Атлантичної ради у Вашингтоні генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен вкотре підтвердив, що принцип колективної оборони є основою основ договору про утворення НАТО. В керівних документах Альянсу сказано, що принцип колективної оборони залишається унікальним та незмінним принципом, що пов'язує її членів, покладаючи на них зобов'язання захищати одне одного та розвиваючи дух солідарності у межах самого Альянсу. Цей принцип закладений у статті п'ятій Північно-Атлантичного договору. Він передбачає, що у разі, якщо союзник по НАТО зазнає збройного нападу, кожен член Альянсу вважатиме цей акт насильства збройним нападом на усіх членів і вживатиме дій, які вважатиме за необхідне, щоб допомогти тому союзнику, який зазнав нападу. За словами генсека Альянсу, агресія Росії проти України створила нові виклики для системи колективної оборони НАТО і стане одним з ключових питань майбутнього саміту Альянсу в Уельсі у вересні цього року. Водночас у Брюсселі вирішили відразу дати оцінку існуючим викликам і ще в квітні цього року розробили пакет військових заходів зі зміцнення колективної оборони Альянсу. Серед цих заходів посилення навчань, оновлення оборонних планів і необхідні розгортання збройних сил.
Ми розглянемо заходи, які запроваджені Альянсом заради спільної безпеки в повітрі, на морі і на суходолі.
Estonia has joined the United States, Greece, and the United Kingdom as allies that invest at least two percent of the gross domestic product in defense.
Коли справа доходить до колективної безпеки, ми є одним цілим, жоден із союзників не стоїть осібно. Ми також розглянемо рівень нашої готовності та оперативних спроможностей. Це потрібно для того, щоб наші сили були здатні розгорнутися в потрібному місці, в потрібний час з вишколеними кадрами та необхідним озброєнням.
And I welcome the commitment of Latvia, Lithuania, Poland, Romania, and Turkey.
В повітрі, на морі і на суходолі. Всі три стихії охопили масштабні військові маневри, які НАТО запланувало ще торік. Однак експертам Альянсу довелося організовувати їх з урахуванням подій, які відбуваються навколо України.
Утім, як запевняють представники НАТО, це ніяк не вплинуло на їх ефективність.
All the actions that we have proposed and have been accepted today are clearly defensive in nature, and I think it's gonna be very straightforward to see them as defensive in nature.
Це дуже важливо, що багато країн запропонували свої війська. Я із задоволенням хочу зазначити, що навіть сьогодні деякі країни зробили свої пропозиції для посилення нашої сухопутної, морської та повітряної компоненти.
Uh, they are designed to assure our allies.
Усі пропозиції є важливими.
And so, um, I think that, uh, in any case, it's always, uh, a chance that you run that something might be misinterpreted, but it's specifically designed.
Саме вони показують, наскільки широкою в країнах Альянсу є підтримка наших дій та нашої відданості засадам колективної безпеки, зокрема статті п'ять Вашингтонського договору.
Джо тридцять три роки, він лікар і виховує трьох дітей. Однак життя Джо в один момент пішло шкереберть внаслідок конфлікту, що виник на його батьківщині, адже інша країна висловила їй територіальні претензії.
Наше життя було досить розміреним та спокійним, однак одного дня все змінилося, ставало все гірше і гірше, і ми були змушені переїхати в цей табір.
We had been quite so, and suddenly everything changed. So we were forced to leave, me and my family. Uh, we arrived.
Джо був змушений залишити домівку і втікати з країни з тисячами своїх співвітчизників. На щастя, Джо не справжній біженець. Він бере участь у навчанні НАТО з питань перевірки спроможностей Альянсу у галузі збору та аналізу розвідувальних даних Unified Vision, що перекладається як «об'єднаний погляд». Навчання «Єдине бачення дві тисячі чотирнадцять» проходило у Норвегії наприкінці травня. Це наймасштабніше навчання НАТО спільної розвідки, спостереження та рекогносцировки, в якому брали участь дві тисячі фахівців з розвідки з вісімнадцяти країн-членів Альянсу. До навчання також було залучено супутники, літаки, безпілотні літальні апарати, морські кораблі, наземні датчики. У навчанні взяли участь і партнери Альянсу – Австралія у якості члена групи оцінювання навчання, а Швеція і Фінляндія у якості спостерігачів. Організатори переконані, навчання дозволяє знайти відповіді на питання, які кроки слід вживати такі організації, як НАТО, під час військових дій для того, аби такі громадяни, як Джо, не стали жертвами конфлікту.
So as important as it is to the NATO commander to understand the movements and intent of the enemy, he also has to understand the movement and intent of the civilian population who are non-combatant.
Ми повинні пам'ятати, що під час будь-якої військової кампанії бойові дії відбуваються в когось вдома. Для військових командирів однаково важливим є зрозуміти маневри та наміри ворога та мати розуміння щодо намірів та дій цивільного населення.
So NATO's commitment is not just to the defeat of enemy combatants, it's also to the support and protection and repatriation and reestablishment of civilian populations during and post-military
Завдання НАТО полягає не лише в перемозі ворога, але й в захисті цивільного населення, тобто не комбатантів цього конфлікту, їх підтримці, переселенні, адаптації на новому місці на постконфліктному етапі.
В сучасних конфліктах потрібні не лише літаки, кораблі та солдати.
operation campaign.
Сьогодні важливою є інформація, багатогранна, точна та своєчасна. Інформація може стати роздільною лінією між життям та смертю як для військових, так і для цивільного населення. Збір усієї можливої інформації, її своєчасна обробка та надання потрібним посадовим особам – це саме те, для чого організовуються такі навчання.
Уроки, які ми винесли з конфлікту у Лівії, доводять, що у НАТО досі немає комплексної системи узагальнення інформації.
It's also to the support and protection and repatriation and reestablishment of civilian populations and reestablishment of civilian populations during and post-military operation campaign.
В ході цих навчань ми намагаємося поєднати системи збору інформації сухопутної, морської та повітряної компоненти.
За сценарієм навчання спочатку криза мала локальний характер, а потім поступово переросла у повномасштабний міжнародний конфлікт. Керівник навчання розповідає про його особливості.
Ви командир підрозділу НАТО.
Structure that we are experimenting with here in, in, uh, in U B fourteen is this, the NATO Response Force structure, with the goal of integrating the tactics, techniques, and procedures that we refine in the trial in NATO N R F two thousand sixteen, so that whatever conflict arises, whether it be, uh, humanitarian assistance, whether it be some type of security patrol engagement, all the way up through an Article five conflict, uh, that we can incorporate these throughout the full spectrum of operations.
Потік біженців створює гуманітарну кризу, а в сусідній країні терористи посилюють напругу і створюють потенційно вибухову ситуацію, яка може дестабілізувати обстановку в регіоні. Біженці повідомляють про невідомі війська, і ви намагаєтеся зрозуміти їхні наміри. Наявні всі складові конфлікту. І ви маєте вирішувати, що робити зараз. У розпал дій отримання вірогідної інформації конкретною особою в потрібний час може стати питанням життя або смерті. Але це складний процес. Це означає здатність зібрати докупи інформацію з різних платформ та проаналізувати її, щоб надати перевагу командирам, які знаходяться на місцях, у прийнятті життєво важливих рішень, захищаючи при цьому свої підрозділи та цивільне населення.
So we will use I S R sensors to um, identify where humanitarian assistance needs to be delivered. We'll identify what security areas are most in need of coverage, and so we can assist local law
Це дозволить НАТО підвищити власні спроможності з підготовки та проведення майбутніх операцій. Це також допоможе командуванню в ході конфлікту швидше розібратися, хто є небезпечним противником, а хто невинною жертвою.
component, the air component, and the maritime component, so that if there's a maritime-based sensor out in the Mediterranean, for example, of the, of the Libyan conflict, um, they could identify targets, they could capture that data, and then they could, through the chain of command, pass that data to the air component, who could then use it to cue their sensors and potentially do conduct targeting inside Libya.
Це найбільш амбітні навчання, які ми проводили із залученням найбільшої кількості технологій, оснащення і особового складу розвідки протягом десятиденного періоду. Замість проведення оцінки нашої взаємосумісності в лабораторії, ми створили вимогливе оперативне середовище для перевірки спроможностей наших датчиків, архітектури і процедур доведення розвідувальних даних, які б надавали можливість проводити операції на місцевості.
Nations have different capabilities, and we want to be able to access the full spectrum of capabilities that all of the NATO nations are, are capable of providing.
Багато з цих засобів буде включено до складу сил реагування НАТО дві тисячі шістнадцять та покращить спроможність Альянсу швидко реагувати на кризові ситуації.
So in the past,
Після аналізу недоліків за результатами проведення операції НАТО «Об'єднаний захисник» у Лівії дві тисячі одинадцятого року, посилення спроможності Альянсу з питань координації та розгортання засобів розвідки, спостереження та рекогносцировки країн НАТО має вирішальне значення.
За результатами наших операцій, включаючи Лівію та Афганістан, ми визначили ті сфери, де наші спроможності не є досить потужними або їх мають лише декілька країн-членів.
On capabilities and skills for the future. And we must do more together
Лівія показала недоліки у наявності боєприпасів для високоточної зброї, засобів розвідки, спостереження і рекогносцировки та відтворення даних фахівцями, що їх отримують.
as allies and with partners. In Afghanistan, we fought the biggest coalition in recent history.
Відтак ми повинні провести довгостроковий аналіз пошуку найбільш ефективних шляхів співробітництва, спрямованого на те, щоб закрити ці прогалини.
fifty nations from many continents united in a
В ході навчання «Єдине бачення дві тисячі чотирнадцять» організатори та експерти НАТО мали можливість перевірити засоби та рівень взаємосумісності, а також свої можливості швидко обробляти, застосовувати і доводити інформацію до командирів на місцях. Було також впроваджено нові методи надання більшої кількості розвідувальних даних, як ідентифікаційна розвідка, використання спеціальної техніки пошуку терористів в районах щільної міської забудови.
Тактика, яку ми відпрацьовуємо цього року, застосовуватиметься під час чергувань сил реагування НАТО.
nations have different capabilities, and we want to be able to access the full spectrum of capabilities that all of the NATO nations are, are capable of providing.
Ми будемо використовувати комплексний підхід для аналізу ситуації перед прийняттям рішення щодо застосування сил у випадку будь-якого конфлікту.
So in the past, because of the slowness of that decision-making process, the slowness of that ability to get the data where it needs to go, it took a long time to make decisions.
Це дозволить визначити формат необхідної допомоги з боку Альянсу та ступінь залучення силових підрозділів для протидії противнику.
Uh, in the in future conflicts, there
У розпалі навчання, переконані експерти НАТО, вкрай важливо вміти використовувати сучасні технології для миттєвого аналізу загальної ситуації та поточних змін.
Цей аспект досі залишається головним викликом для Альянсу.
Ми живемо у світі з асиметричними загрозами. Деякі з них нам відомі, деякі ні. Наше завдання полягає в наданні командиру правдивої інформації для прийняття ним оптимального рішення.
Сьогодні триває перевірка техніки, тактичних процедур та доктрин застосування цієї методики. Неважливо, де розміщена розвідувальна техніка – на кораблі, в літаку чи на командному пункті. Важливо, щоб вона вчасно передала зібрану інформацію, яка буде миттєво узагальнена та передана командуванню, яке в свою чергу прийме правильне рішення для збереження сотень тисяч життів, таких як Джо. На жаль, протистояння з Росією виявило всі прогалини українського війська. Матеріальна скрута, відсутність необхідного обладнання та захисного спорядження компенсуються хіба що силою духу, патріотизмом та невичерпним бажанням знищити ворога. Після відновлення антитерористичної операції та прийдешніми після цього перемогами, експерти вголос почали розмірковувати про те, яка ж армія нам потрібна, а головне, яким загрозам їй доведеться протистояти. Гібридна, нетипова, прихована, як би не нарікали фахівці війни, які народжуються диктаторами сучасності, чимало з експертів-міжнародників єдині в тому, що протистояти цим викликам все ж таки легше в системі колективної оборони. А власне, українських військових в цьому переконувати не потрібно, адже багаторічна участь у міжнародних навчаннях під егідою НАТО сформували у військових чітке розуміння, що таке колективна оборона, а головне, наскільки вона є ефективною. За прикладом далеко ходити не потрібно. Відтоді, як Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року приєдналася до програми НАТО «Партнерство заради миру», щороку на території України проходило кілька масштабних міжнародних навчань. Під час їх проведення відпрацьовувалися різні сценарії. Незмінним залишилося одне – принцип взаємосумісності та можливості спільно протистояти викликам і загрозам. Багаторічна традиція проведення міжнародних військових маневрів в Україні цього року може бути порушена. Насамперед це стосується навчань серії Rapid Trident та Sea Breeze. Представники Міністерства оборони України запевняють, що підстав відміняти заплановані міжнародні маневри на дві тисячі чотирнадцятий рік немає. Єдине, що може бути змінено, враховуючи існуючу ситуацію, це графік їх проведення. Натомість НАТО свій графік проведення військових маневрів відпрацювала сповна. Їх географія доволі широка, а за кількістю особового складу та залучення озброєння та техніки цьогорічні навчання є безпрецедентними. Ці норвезькі еф шістнадцять збираються злітати в рамках навчальної місії в аеропорту Кефлавік в Ісландії. Вони приймають участь у навчанні Iceland Air Met дві тисячі чотирнадцять. В перекладі означає повітряна зустріч в Ісландії.
Це навчання дає можливість таким країнам НАТО, як Норвегія, Ісландія, Голландія та США, відпрацьовувати питання протиповітряної оборони з країнами-партнерами Альянсу, Швецією і Фінляндією. Вперше фінські F A вісімнадцять Hornets та шведські Gripens були розгорнуті в Ісландії.
Сьогодні ми вилітали з метою захисту місцевості.
Defensive point there. So we have a defined airspace that we cannot let any unfriendly aircraft pass through.
Ми називаємо це захист від нападів з повітря. Тобто ми визначаємо повітряний простір, до якого ми за будь-яких обставин не повинні допустити жоден ворожий літак.
So uh, we were two F sixteens from Norway cooperating with the two Gripens from Sweden.
Отже, ми були представлені двома еф шістнадцять з Норвегії, які співпрацювали з двома Гріпенс з Швеції.
And we were supposed to defend this area for a certain amount of time.
А чотири літаки Хорнет з Фінляндії виступали у ролі противника, який намагався проникнути в цей повітряний простір.
And we had uh, four Hornets from Finland simulating the enemy that were trying to uh, penetrate this airspace.
Тритижневе навчання спрямоване на підвищення рівня взаємосумісності між НАТО та її партнерами в рамках північного оборонного співробітництва.
Партнерство має значення.
We were also participating in the Libya operation.
Ми бачили це в Лівії, де шведські льотчики також приймали участь.
And the fact that we have trained together just adds on, and you're sure you trust your partners as much as you trust your, your allies.
Той факт, що ми тренувалися разом, є дуже важливим, адже з'являється впевненість в тому, що ви можете довіряти вашим партнерам так само, як і союзникам.
And that's always part of it.
Коли ви стаєте частиною коаліції, ви хочете бути впевненими, що є взаємосумісними з усіма її учасниками, наскільки це можливо.
When you come into a coalition, you want to make sure you are, you are interoperable with all.
Це навчання проводиться відповідно до процедур НАТО. На землі оператори винищувачів з різних країн співпрацюють, щоб направляти літаки. Крім того, в ході навчання було відпрацьовано питання до заправки в повітрі, яку здійснювали американські і голландські літаки-заправники. Але найбільшою перевагою для пілотів є можливість тренуватися спільно з різними типами літаків та навчатися один в одного за результатами розбору польотів.
Звісно, ми не ділимося всім, у нас є свої національні таємниці.
I mean, we, we don't share everything. We have uh, nation secrets only, uh, but uh, a lot of stuff we can share together, and we do it during the debrief, and then we can make a lot of uh, uh, lessons learned, both regarding to tactics and how we cooperate, and uh, down to
Але багато чим ми можемо поділитися, і ми це робимо під час розборів польотів. Ми можемо робити ґрунтовний аналіз, починаючи від тактики та співробітництва і закінчуючи такими деталями, як, наприклад, пуск ракети.
В той час, коли винищувачі знаходяться у повітрі, цей фінський гелікоптер Ен Ейч дев'яносто перебуває в режимі очікування для проведення пошуково-рятувальних операцій.
За п'ятнадцять хвилин ми повинні бути у повній бойовій готовності, адже морська вода є дуже холодною, тож ми повинні діяти швидко, аби дістатися відповідного місця.
One five minutes alert status, and uh, that's because of the seawater is very cold, and if there is uh, pilots in distress.
Фінський повітряний екіпаж має бути спроможним рятувати людей у невідомих середовищах і співпрацювати з іншими екіпажами країн НАТО. Спільна підготовка з цими ісландськими кораблями берегової охорони є дуже унікальною можливістю. Цей вид практичної співпраці є корисним як для НАТО, так і для її країн-партнерів, адже витрати розподіляються поміж всіма, а користь отримують усі країни, які приймають участь у навчанні.